19 лютого виповнюється півроку від російського терористичного удару по центру Чернігова. Тоді у вихідний день і велике християнське свято росіяни вдарили крилатою ракетою «Іскандер» по драмтеатру. Понад 200 людей отримали поранення різного ступеня, семеро загинули. Наймолодша – шестирічна Софійка. 18 лютого до півріччя трагедії чернігівці поклали квіти та іграшки біля драмтеатру на знак пам'яті за загиблими. А у Катерининській церкві єпископ Чернігівський та Ніжинський Антоній провів панахиду. Мама Софійки Гулинської каже, чоловік повернувся на фронт виконати обіцянку єдиній дочці – повернутися з перемогою.
Сил дає, звичайно ж, мабуть, донечка, бо тільки подумками завжди кожен день прокидаюсь і думаю про неї. Але вона в мене була дуже така щира, маленька українка з великим серцем, добрим, дуже патріотична, завжди хвилювалася за всіх наших військових, за солдат, переживала за Україну, щоб Україна завжди була Україною, мріяла про перемогу. Тому зараз з вірою в майбутнє України, в пам'ять про Софійки я маю жити.
Це біль всієї чернігівської громади. Вона пам'ятає всіх, хто віддав своє життя за Україну, й тих цивільних, чиє життя підступно обірвали російські терористи.
Ми знову і знову схиляємо голови перед всіма загиблими, всіма чернігівцями, які загинули внаслідок цієї варварської агресії на нашу землю. Сьогодні півроку трагедії в драматичному театрі. Багато сказано з цього, багато написано. Я думаю, що чернігівці зробили головний висновок, я з ним згоден. Злочин – це російський, але дурість місцева. На жаль, загинули люди. На жаль, це черговий терористичний акт проти нашого народу. Я впевнений, що наші Збройні сили обов'язково помстяться за кожну жертву, яку вбила Росія на нашій землі, за кожного чернігівця і за кожного українця.
Відомо, що 19 серпня у драмтеатрі відбулася виставка дронів. Згідно з афішею, співорганізатори Чернігівська ОВА. До того ж, у місті ще з липня 23-го діє розпорядження начальника міської військової адміністрації Брижинського. Без його дозволу не може відбутися жоден публічний захід у Чернігові. Організаторка виставки Берлінська і в день трагедії, і в пізніших інтерв'ю заявляє, що погодження військової адміністрації мала, щоправда, не вказує якої.
Захід організовувався спільно з військово-цивільною адміністрацією. Всі, хто так чи інакше організовує такі заходи, волонтери, люди дотичні до оборонки, розуміють, що такі заходи не організовуються, не можуть волонтери просто приїхати в якесь місто, просто зайняти якусь будівлю, просто самотужки якби визначити, де, що, коли буде відбуватися.
Нагадаємо, в день удару по драмтеатру 19 серпня начальник ОВА про цю виставку сказав наступне.
Як мені відомо, там всі відповідні дозволи були дотримані.
Дозволи від кого?
Це треба ще встановити.
А от начальник МВА Брижинський, у повноваженнях якого дбати про безпеку містян, в коментарі Суспільному сказав, що про захід дізнався вже після вибуху. Минуло півроку з дня трагедії. Очікувано, що на багато запитань громади і рідних загиблих могло б дати відповідь слідство. Як тривають розслідування, на наш запит відповіли у прокуратурі.
Це за фактом порушення законів та звичаїв війни військовослужбовцями РФ, поєднані з умисним вбивством за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Саме в межах цього провадження розслідується факт нанесення ракетного удару, вид озброєння, який був застосований, підрозділи, причетні до нанесення даного удару. Ну, звичайно, встановлюються наслідки цієї події.
Загалом кримінальних проваджень три, розслідує їх слідчий відділ управління СБУ в Чернігівській області.
Проводиться розслідування за статтею 114 з позначкою 2, це несанкціоноване поширення інформації щодо Збройних сил України. Щодо даного провадження, враховуючи те, що ну, певна є специфіка розслідування, я не можу повідомити всіх обставин. Лише можу сказати, що досудове розслідування тривають і вживаються відповідні заходи щодо встановлення всіх обставин. І окрім того, триває розслідування за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, а саме службової недбалості службових осіб. Саме досліджується в рамках даного провадження, знову ж таки, питання, ну, відповідні дії службових осіб щодо проведення саме цього заходу в певному місці, в певний час, ну, тобто ми розуміємо, в центрі міста і таке інше. Знову ж таки, ці перше і третє провадження, вони дуже пов'язані, оскільки наслідки мають місце і там, і там однакові, тобто досудове розслідування його, відповідно, те, що на даний час триває розслідування, пов'язане саме з тією кількістю відповідних експертних досліджень, які необхідно в даному випадку провести.
Таємницею кримінального провадження також є і хто давав дозвіл на проведення виставки дронів у центрі Чернігова.
Ці обставини досліджуються, але на даний час я вважаю, що це може, ну, поширення такої інформації може нашкодити слідству, тому поки це є відповідно до закону, ми не можемо повідомити цих даних.
Представник прокуратури також відповів, що складно передбачити, коли від експертиз справа зрушить з місця до конкретніших дій, зокрема вручення підозр.